Нумо ліпити. Отто! Це буде весело. Візьми пластилін семи кольорів: жовтий, червоний, салатовий, коричневий, білий, сірий і чорний. Спочатку зроби тіло. Візьми жовтий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик руками. Притисни одну сторону пальчиком. І зроби рот олівцем. Ура! Тіло готове! Час робити шорти. Візьми салатовий пластилін і скачай одну велику кульку. Притисни одну сторону пальчиком. Розумака, шорти готові. Гайда ліпити резинку. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її в ковбаску рукою. І сплющ руками. Вітаю! Резинка готова! Зроби-но рятувальний круг. Візьми червоний та білий пластилін і скачай дванадцять середніх кульок. Скачай їх у валики руками. Стисни їх пальчиками і поверни. Потім згрупуй їх по три і з'єднай в кільце.
Ура! Рятувальний круг готовий. Час робити ноги. Візьми салатовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Стисни їх пальчиками. Супер! Ноги готові. Нумо ліпити руки. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски рукою. Натисни на них пальчиком. Притисни один кінець пальчиком. І трохи вигни їх пальчиками. Ура! Руки готові! Зроби-но стопи. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Притисни їх пальчиком. Супер! Стопи готові! Настав час зробити пальчики. Візьми жовтий пластилін і скачай шість крихітних кульок. Супер! Пальчики готові! Настав час зробити волосся. Візьми чорний пластилін і скачай три маленькі кульки.
Скачай їх у ковбаски пальчиками. Ура! Волосся готове! Настав час зробити рукавички. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Натисни на них пальчиком. Притисни один кінець пальчиком. Ура! Рукавички! Готові! Зроби-но великі пальці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Ура! Великі пальці! Готові! А тепер роби ремінець захисних окулярів. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її в ковбаску рукою. І сплющ руками. Потім розріж навпіл стекою. Молодець! Ремінець захисних окулярів готовий. Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім зроби захисні окуляри. Візьми сірий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски рукою.
Притисни їх руками. Потім поверни і з'єднай деталі. Вигни ковбаски пальчиками. Ура! Очі та захисні окуляри. Готові. Зліпи райдужки. Візьми коричневий пластилін і скачай дві крихітні кульки. Сплющ їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Райдужки готові! Зліпи зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Розумака, зіниці готові. У тебе чудово виходить. Отто! Точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.